Книга зі словами добірними, писана мовою невідомою. З ким ти говориш так довірливо? Це я говорю зі своєю втомою. Дивний це текст, ніби кожним реченням хтось засвідчує і означує. З ким ти шепочешся так приречено? Я шепочусь зі своєю вдачею. Текст як ґрунт, у який закопано скарб, наділений незворотністю. З ким ти сваришся так закохано? Це я сварюсь зі своєю самотністю. Будуть літери нетактовними, будуть наголоси, мов завади. Хто це весь час тобі щось надиктовує? А він не каже, як його звати.